Всім вітанечко! Сьогодні готуємо дуже смачне олів'є з секретом. Кому цікаво, залишайтеся. Ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і пишіть свої коментарі. Для початку я відварила сім штук картоплин в мундирі і нарізаю невеличким кубиком. Ось так ось нарізала і перекладаю. У мене ось така кастрюля. Морква варена, очищена, теж нарізаю кубиком. Спочатку на отакі кружальці, а потім ось так, ось так, на полосочки, а потім уже на квадратики. Та перекладаю в кастрюлю. Три варених яйця теж нарізаю кубиком та відправляю в кастрюлю до моркви та картоплі. Цибуля, одна штука, теж нарізаю кубиком. Цибулю жмакую отак руками, щоб вона добре пустила сік, і відправляю в каструлю до загальних продуктів. Все. Чотири огірки, ось такі крупні, теж нарізаю кубиком. Огірки, звісно, квашені. Можна взяти консервовані або солоні, які вам подобаються. Кстати, хочу вам сказати, що цей салатик не мій власний рецепт. Це мені порекомендувала моя подруга, яка живе в Кореї. Ми з нею спілкуємось по інтернету. Солоний покришений огірок треба віджати, відсидити від соку, від лишнього уксусу. Що я зараз і зроблю? І додаю в кастрюлю оцю ось. У мене тут <laughs> здорова така кастрюля. Я вже вам її показувала не один раз. Я їх іще промила та відправляю. Все. Тепер беру ковбаску. У мене ось така. Перерізаю навпіл. Пахуча. У мене ось такий шмат ковбаски. Ось, дивіться. Тут десь більше, ніж пів кіла. Десь сімсот-вісімсот грамів. Теж нарізаю кубиком. Бачите, скільки салату, ціла кастрюля п'ятилітрова.
Корейська подруга мені порекомендувала, каже, а чого б тобі в олів'є не добавити, не додати свіжий огірок? Це ж, каже, ніжність. Ось так його нарізаю і додаю. М-м, смакота! Як же взимку теж огірки пахнуть. Буває таке купите, знаєте, взагалі ніяк. А це клас. М-м, огірком. Дійсно пахне огірком. А, відправляю. Ось сюди відправляю. Отак. Запахло весною, метелям отбой. Тепер додаю цілу баночку зеленого консервованого горошку. До речі, оця баночка така попалася, горошок такий тверденький. Якраз те, що треба. Буває, купиш, а він м'який. Так, тут в баночці чотириста п'ятдесят грамів. Тепер додаю майонез. Знаєте, що я забула? Я забула купити зелень. Зелені у мене немає. Буде без зелені. І це все треба, треба якось перемішати. Буду я шукати якусь глибоку ємність, якийсь таз. Ви представляєте, знайшла тільки ось такий тазок. Що робити? Все зайнято. А тут же ж то і труси стираються, і носки, і, і рушники грязні, брудні. Що це робити? Сюди додавати? Чи що це робити? О, оце буде кращий варіант. Шаланди Так, вишвартовуємо весь майонез. Тепер це все перекидаємо сюди. Дивіться, скільки його. Оце так наробила салат. Тепер це все треба перемішати добренько. М-м-м.
Сіль і перець я додавати не буду. Ось, дивіться. Зараз вам продемонструю, скільки салату вийшло. Бачите? Ух! Тазок такий дебелий. Нам його на один присест. Родина така здорова у нас з семи чоловік, а восьмий, на жаль, на війні. Що так? Смачного, смакуйте, до побачення! Всього вам найкращого! Будьте здорові!